Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
І розпочну, певне, з найгарячішої новини. Трамп скасував усі мита. Не для всіх країн, тому що для Китаю він зробив виняток, для них він ще підняв. І вже тепер мита будуть становити 125% для Китаю, решта країн на паузі, для них буде встановлено мито в 10%. Тепер усі прогнози можна множити на нуль і починати порядок денний сьогоднішнього дня з цієї хвилини абсолютно за іншими правилами. Що, власне, відбувається у тарифній війні Трампа, що відбувається в Україні, я вам зараз готовий про це все розповісти. Найголовніші новини тут, ви зможете їх зараз переглянути і прокоментувати. Власне, про це я вас дуже прошу, аби відео краще переглядалися на платформі YouTube саме з цього каналу, тому що є певний занепад. Не через мита Трампа, ймовірно, йде якась атака на канал, час від часу таке з'являється тут. Ви знаєте, що робити. Вчора я вас про це просив і нині прошу коментарі, підписки, шери, підписки, відписки, будь-які маніпуляції, вони суттєво допомагають каналу розвиватися. Отже, друзі, давайте тепер по порядку. Щойно, коли я вам готував це відео, збирав докупи багато новин, заяв про митні війни, відповіді, ринки, ціни на нафту і таке інше, з'явилася заява Дональда Трампа, яку він опублікував у себе в мережі Truth Social. Я вам її зацитую, тому що це дуже важливо. Ґрунтуючись на неповазі, виявленій Китаєм до світових ринків, пише Трамп, я підвищив тариф, що стягується Сполученими Штатами Америки з Китаю, до 125%, що набирає чинності негайно. У якийсь момент, сподіваюсь, у найближчому майбутньому Китай зрозуміє, що дні пограбування США та інших країн більше не є стійкими чи прийнятними. І навпаки, ґрунтуючись на тому факті, що більше 75 країн викликали представників США, включаючи Міністерство торгівлі, казначейства, для переговорів щодо вирішення обговорюваних питань, що стосуються торгівлі, торгових бар'єрів, тарифів, валютних маніпуляцій і негрошових тарифів, і те, що ці країни, на мій заклик, каже Трамп, у тій чи іншій формі не прийняли відповідних мір проти США, я санкціонував 90-денну паузу і істотно знижений на цей період тариф у відповідь у розмірі 10%, який також набирає чинності негайно. Дякую вам за вашу увагу до цього питання. Тобто всі антиамериканські тарифи тепер будуть переглянуті, до прикладу, і Європейським Союзом, і Канадою, вони нібито їх вводили. А от що стосується Китаю, Китай підвищив сьогодні тарифи проти США до 84%, Трамп довго не думав і зробив 125%.
Сьогодні в день, коли я публікував головні новини у себе в телеграм-каналі, до речі, хто не підписаний, рекомендую долучатися, посилання на нього є в описі під цим відео. Я повідомив, що Трамп також опублікував ще один невеличкий пост і сказав: час скуповувати. Ну, вже тоді було зрозуміло, що Трамп буде скасовувати мита і, певне, хтось гарно піднявся зараз саме на цьому моменті. Нині всі ринки активізувалися, ціни і акції зростають, впевнено стабілізуються, набирають обертів і дорожчає і нафта. На жаль, марка Brent на цю хвилину, коли я вам розповідаю, торгується приблизно по $65 за барель, американська нафта приблизно $60. Ну, Уралс, звісно, російський дешевше, але він також буде підійматися в ціні. Втім, треба не забувати той факт, що це поки що миттєва реакція на слова Трампа. І в квітні місяці Саудівська Аравія і інші країни збільшують активно видобуток нафти. Це вони будуть робити впродовж, як мені говорять мої колеги, тривалого часу, можливо, навіть і не 2-3 місяців, а більше. Тому в будь-якому випадку ціна на нафту високою поки що не прогнозується бути. Втім, будемо за цим спостерігати. І так, друзі, я вам повідомив про те, що Китай підняв тариф проти американських товарів від 34 до 84% сьогодні. Але негативні наслідки тарифної війни тепер уже проти Китаю, Сполучених Штатів Америки даються взнаки. Яким буде ринок завтра китайський, знову ж таки, будемо аналізувати. Втім, сьогодні повідомляли про те, що китайський юань завершив день на найнижчому рівні з грудня 2007 року. Тобто знецінюється юань, частково для економіки Китаю це добре, тому що там була дефляція. Але нині відомо про те, що китайський уряд скликає невідкладне засідання щодо екстрених заходів у економіці Китаю. Враховуючи те, що Китай є основним спонсором Путіна у війні проти України, для нас це дуже добре, тому що американська влада, команда Трампа налаштовані проти Китаю дуже рішуче. Загалом такі заходи проти Китаю зараз дадуть змогу зменшити китайське ВВП десь приблизно на 1-1,5% за рік, в залежності від ступеня перенаправлення експорту через інші країни. Але зробити це Китаю буде складно, тому що нині він перебуває під прискіпливою увагою Дональда Трампа і всіх його фінансистів та економістів. Центральний банк Китаю також намагається уникнути різкого падіння курсу. Він в середу встановив найнижчий із вересня 2023 року фіксинг на рівні 7,2 долара, це навіть нижче того, що торгується по ринку, але це особливо Китаю поки що не допомагає. Знову ж, друзі, забігати наперед зараз не варто, тому що ми не знаємо, якими будуть рішення Пекіну на 125 уже відсотків американських мит. Можливо, вони також будуть підвищувати, і як далеко це зайде, будемо спостерігати. Але те, що Трамп непохитний, У примусу Сі відмовитися від тарифів проти американських товарів це очевидно. І він сказав, що він готовий підписати угоду з Китаєм, так як і 75 країн, які звернулися сьогодні вже до Білого дому, але Китай поки що мовчить. Своєю чергою, міністр фінансів США Скотт Бессент сказав, що дуже небезпечно буде, якщо Європа буде зближуватися з Китаєм. Бачу дуже багато сьогодні тез, розмов, заяв, чую про те, що Європа буде ближче до Китаю, Китай до Європи на тлі тарифної війни Трампа проти Пекіну. За логіку речей то так, але все ж таки Європа розуміє, що їй євроатлантична співпраця важливіша, аніж зближення з Китаєм. Китай – це не партнер і не союзник. Китай – це фактично той, хто хоче захопити Європу і в прямому, і в переносному значенні цього слова. В Європі це розуміють, але все ж таки якісь там паси, реверанси в бік Піднебесної робили, як свого часу і Макрон. Тому таке застереження з Білого дому прилетіло не випадково, і конкретно Бессент говорить, що Європа переріже собі горло, якщо об'єднається з Китаєм. Конкретного об'єднання я не вбачаю, але якесь економічне зближення дуже може бути, і це бентежить сьогодні Вашингтон. Тому таке попередження пролунало не випадково. У нас також з Європейським Союзом розвиваються відносини час від часу краще, гірше. Сьогодні стало відомо з анонімних джерел про те, що з 5 червня 2025 року Європейський Союз скасовує для України безмитну торгівлю, яку він започаткував з моменту широкомасштабного вторгнення. Хоча це і анонімні джерела, але вже сьогодні прем'єр-міністр України Шмигаль заявив про те, що Україна розраховує, що Європейський Союз продовжить дію чинного механізму торгівельної лібералізації до кінця поточного року, доки не буде розроблена альтернативна пропозиція. Ну, такий дуже, я сказав би, багатообіцяючий коментар Шмигаля. Чому такий багатообіцяючий? Тому що якщо він думає, що Європейський Союз для України буде розробляти якийсь альтернативний механізм, схожий на безмитну торгівлю нині, то це не зовсім так. Нагадую, що ми рухаємося до Європейського Союзу, маємо виконувати умови щодо вступу, коли лише станемо членами ЄС, тоді не буде мит ніяких із ЄС. А нині говорити про те, що це буде якась окрема угода, ну я, чесно кажучи, дуже-дуже в цьому сумніваюся. Ну, принаймні, така небезпека для України нині є. Для того, щоб цього уникнути, треба більш ефективно змінювати економічну модель всередині країни, щоб відповідати європейським стандартам і рухатися саме до єдиної європейської спільноти в економічному і політичному плані. Але і там, і там, як на мене, ще є проблеми, хоча Європейська комісія звітує, що ми там виконуємо ледь чи з невипередженням наші плани по євроінтеграції, але чомусь не беруть до ЄС прямо сьогодні. Ну, там різні проблеми є, менше з тим. І тепер, друзі, до ще кількох цікавих новин, які я вам хотів повідомити, що стосується, наприклад, присутності китайських громадян в лавах Збройних сил Російської Федерації, які воюють на боці Росії. Двоє з них вже потрапили до Полону. Збройні сили України захопили в полон двох китайців, які вже допитані, давали свідчення. Відповідні дані передані до Сполучених Штатів Америки, і Держдеп США дуже позитивно відреагував як для нас на цю всю історію і закликає Китай негайно припинити спонсорувати Путіна. З такою ж подібною заявою виступила і дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас. Вона також прокоментувала факт затримання, взяття в полон двох китайців і назвала Китай, так само як і Держдеп США, головним спонсором війни Росії проти України. І це дуже-дуже важливо, оскільки тут і ЄС, і США займають одинакову позицію по відношенню до Китаю. Друзі, Китай ніколи не буде Україні партнером. Нам це треба зрозуміти. Тому я і говорю, що дуже важлива така риторика міжнародна. Тим часом Володимир Зеленський повідомив, що щонайменше 155 громадян Китаю воюють сьогодні проти України. Де вони нині знаходяться, чи на території України, чи на території Росії, це не настільки важливо, але це дуже важливо в контексті тиску на Китай, який справді може примусити Путіна припинити війну одним дзвінком. Свого часу Байден намагався переконати Сі, аби той таке зробив. Ну, як ви бачите, очільник Китаю не погодився і продовжує спонсорувати Росію і надалі. І тепер, друзі, кілька слів стосовно гучного інтерв'ю головкома ЗСУ Сирського. Гучне, тому що там було зроблено багато заяв і щодо мобілізації, і щодо наступу на Сумську та Харківську область. Так, сьогодні багато є уже відео, записаних аналітичних студій про те, що Сирський говорить про повномасштабний наступ Росії на територію Сумської та Харківської області, про що раніше говорив сам президент України Володимир Зеленський. За словами генерала, протягом останнього тижня кількість атак ворога на основних напрямках зросла вдвічі. І він говорить наступне. Ворог продовжує стратегічну наступальну операцію з метою захоплення нашої території, просування в глибину, прагне повністю захопити Донецьку і Луганську області, а також частини Херсонської, Запорізької областей, те, що вони записали собі в Конституцію, і створити буферну зону на території Харківської, Сумської та Чернігівської областей. Буквально через годину-другу після такої заяви, після того, як вийшло це інтерв'ю, керівник Центру протидії дезінформації пояснив цю заяву. І саме пояснив наступ окупантів на Сумську і Харківську області. І сказав, не варто плутати з Сумами та Харковом. Також це пояснили і в Генштабі. Приводів для страху і істерик тут точно немає. Майже тиждень тому, розповів речник Генштабу Дмитро Лиховій, До того, як вийшло це інтерв'ю, ми спостерігаємо збільшення майже удвічі кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках. Проте Лиховій наголосив, що ситуація на фронті залишається стабільною, Збройні сили України продовжують оборонну операцію на окремих ділянках, зокрема на межі з Білгородщиною, здійснюють активні оборонні заходи, що дають позитивні результати. І Лиховій наголосив, що плани ворога не є чимось новим для України, власне, як і говорить Сирський, що підтверджується щоденними штурмовими діями, так і постійними ударами з повітря. Тобто тезу Сирського про наступ розібрали до кінця дня на частини. Ну, я думаю, що і інші будуть також розбирати, тому я не поспішаю давати детальний аналіз того, що заявив головком, по одній простій причині: їх будуть ці заяви поточнювати. Власне, і вам рекомендую поки що рефлексувати на інтерв'ю Сирського дуже і дуже спокійно. І на завершення ще одна новина, яку я обговорював сьогодні із своїм колегою, економістом Іваном Усом на каналі. Ви можете переглянути це відео за посиланням в правому верхньому кутку. Новина стосується розпорядження Кабміну про виділення 113 мільйонів гривень на консультації щодо угоди про надра зі Сполученими Штатами Америки. 59 мільйонів гривень було виділено для Мінекономіки, а ще 54 для Мін'юсту. Гроші використаються для залучення консультацій, аби підготувати українські пропозиції щодо угоди. Дедлайн 15 квітня. Тобто залишилося 6 днів, впродовж яких Кабмін доручив двом відомствам підготувати конкретні статті витрат на консультації. Ну, які там статті можуть бути, ну, мені складно сказати, гроші виділені з резервного фонду, де і так їх не так багато. Це я від себе говорю, бо, як на мене, цифра в майже 3 мільйони доларів – це немало. Чи вартують ці витрати таких консультацій, ще раз наголошу, ми детально розбирали у відео з Іваном Усом, посилання в правому верхньому кутку. Але, як на мене, в умовах війни цифра космічна. Друзі, пишіть ви свої коментарі, що ви думаєте з приводу почутого, підписуйтесь обов'язково на канал, прошу поактивніше, тому що треба відео підіймати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!